Запрошення на сесію забезпечували громадський порядок, приймали участь в забезпеченні безпеки громадян і організації роботи сесії. В період проведення цих заходів є ряд нарікань відносно міліції, то, що там били людей і так далі. Ми буквально передивилися не один відеоролик, який був у нас, знімали з п'яти відеокамер. Практично і ті, хто був присутній, бачили, що міліція активних дій не приймала. Міліція стримувала громадян від, будемо так казати, якихось протиправних дій. На сьогоднішній день в лікарні перебуває вісім працівників звернулося, сім перебуває, з них три в реанімації з отравленням невизначеним газом. Зараз визначаємо, що це за газ. В цілому, що хочу сказати відносно дійсно дій працівників міліції, то як зовні, так і всередині стримували громадян. І ще раз зверну на увагу, те, що при цьому жодних активних дій застосування спецзасобів не було. Ми навіть не отримували, не давали там з собою нікому ні газ, ніхто не отримував, ну тим паче зброю і таке інше. Тобто буквально працівники міліції були виключно для того, для того, щоб стримувати і забезпечити громадський порядок і безпеку громадян. Я готовий відповісти на питання. Будь ласка.
Можна? Е, е, взагалі, хто давав наказ, чому не пускали тих, хто був зареєстрований з активістів на позачергову сесію? Друге питання. Е, Перший ряд людей — це були люди, які були взагалі е, не в уніформі, це були люди в спортивній, спортивних костюмах, які стояли перед міліцією. Ряд. Е, е, навіщо були привезені бойові кугуари е, і завезені на територію обласної державної адміністрації? І взагалі, як ви вважаєте, чи доречно міліцію втягувати в політичні розборки, ну, після тих подій, що сталися рік тому?
Я почну з останнього питання, то що міліцію втягувати, і це саме основне, яке на сьогоднішній день виникло питання, звісно, недоречно і ніяким чином неможливо. Питання, що стосується відносно тих громадян, які були присутні, але зрозумійте самі, що ми відповідаємо тільки за працівників міліції. І ми ніяким разі, я вам чесно кажу, не знаю, хто і яким чином перебуває на цій площі.
Там, де є якісь, будемо так казати, наші питання щодо там супроводження цих заходів і так далі, це одна справа, там, де працівники міліції. Щодо іншої сторони, хто там учасник, ми ці питання практично не відслідковували. Зараз ми проводимо перевірку, ті питання, які були там, бійка там і так далі, все відслідковуємо, ну і питаємося встановити, хто там був учасником їх. Стосовно кугуарів, ну, я вам скажу, що у нас практично щоденно, ну, в разі необхідності це субота-неділя, в інших заходах проводить спільне патрулювання з представниками Національної гвардії, які дислокуються на території Вінницької області, маю на увазі тридцять нуль вісім і Ягуар. Ті, які приїжджають з зони АТО, тут перебувають, вони надають нам допомогу щодо охорони громадського порядку на території Вінниці. Ви самі бачили, що вони були у дворі не з першого моменту, а потім, коли вже пішов, будемо казати, штурм, правильно, ніхто їх не передбачав взагалі туди заводити.
Близько одинадцятої години.
Але був штурм, і вони ці машини використовували сугубо для того, щоб, будемо так казати, переміщатись на територію того чи іншого об'єкту. Вони могли приїжджати на автобусі, на машині, там, і як завгодно. Тобто питання не стояло в кугуарі, ми, по суті, ну яким чином їх використовувати? Кугуари можна, ну, таким чином.
І правильно я вас зрозумів, що ці люди, які стояли в спортивних костюмах перед працівниками міліції, захищали разом з ними обласну раду, ви не знаєте, хто це. Тобто люди не встановлені.
Я ці питання не знаю, і в цілому я взагалі, згідно того запрошення голови обласної ради, перебував весь час в залі. Я, згідно своїх компетенцій, повноважень, і там, де сесії зривались, не було до цього дві цю, перебуваю в залі, точно так, як представник прокуратури обласної, це, ну, регламентом передбачено. Тому я там перебував раніше і, чесно сказати, ті питання, які відбувались на площі, чув і бачив, ну, чув точно так, як і всі, хто був в сесійному залі.
А можна уточнення?
Скажіть, будь ласка, чи були, е, чи були вчора завезені люди з інших областей, фігурувала інформація, чи є у вас такі дані?
Давайте почекаємо.
Я ці питання поки що озвучувати не буду, але все говорить про те, що були. І відео, яке є, воно вивчається, і вивчається, перевірки проводять і нашій роботі, і в цілому там, яка була стан забезпечення громадського порядку. Тому ці питання піднімаються і, я думаю, встановиться, хто там був.
Ще уточнення, а чи є у вас якась е, кількість, скільки людей було все ж таки завезено? Тому що там, по ваших оцінках, було шістсот е, учасників по різних виданнях.
Ну, близько чотирьохсот, одні кажуть, інші шістсот. Тобто, в цілому, ну, важко казати на сьогоднішній день, скільки було, тому що приходили, уходили, ми там бачимо, там в цілому змінювались учасники.
Так. А завезених, саме завезених. Скільки?
Ну, я не можу поки що точно сказати цілковито, тому були люди, це однозначно, і
Ну, це були сотні чи це були десятки? Ну, хоча б так.
я думаю, десятки. А може і сотні, ну, на сьогоднішній день важко сказати.
Встановлюєте, так?
Да.
А можна уточнити, е, то якщо ми правильно вас почули, ви, ваші підрозділи туди були стягнуті згідно запрошення чи згідно наказу?
Конечно. Ні, ну наказ нам тільки міністр може надавати або міністерство.
А хто дав запрошення?
У нас порядок організації, порядок організації роботи, я маю на увазі міліції по забезпеченню громадського порядку, визначаємо ми самі з урахуванням тих обставин, які складаються навколо цієї події.
А що це за запрошення, що от стільки е, підрозділів? Мгм.
От, допустим, там, де ми бачимо, що проходить мирне зібрання, да, і нічого не сповіщає там ніякої агресії, балаклав, наявності людей і так далі, то ми, звісно, людей виставляємо мінімум. Там, де ми можемо очікувати значне скупчення населення, громадян і непорозумілі провокації серед них, які можуть виникнути в будь-якому випадку з невідомої причини і сторони, то, звісно ж, ми плануємо таким чином, щоб забезпечити спокій і безпеку громадян. Тому і задіюємо сили більше, менше, тобто в залежності від...
Тобто остання
Е, Тобто письмового наказу не було ніякого, жодного. Тобто були усні розпорядження.
Ну, як ми письмово? Ми письмовий наказ готуємо про задіяння особового складу, звісно.
Скажите, а сколько людей было задержано вчера?
питання.
Позавчера?
Було затримано чотири особи, не затримано, а доставлено для встановлення особи. Затримано нікого не було.
Всі місцеві?
Після чого відпущені. Ну, там не всі місцеві, але ми зараз встановлюємо. В цілому, е, як вони в поясненнях давали, деякі проходили там мимо, деякі ще. Тобто, в цілому нікого ми не затримували і більше,
Тобто з іно- іногородні теж мимо проходили, да? По Соборній?
ну, зараз розбираємося, да. З пояснень так виходить.
А чи є якісь дані про платили цим людям гроші чи не платили?
Ну, поки що нема таких даних і даних таких немає. Хто платив чи платив взагалі.
Скажіть, будь ласка, чому саме е, ГІПАРД, е, охоронне об'єднання, було використано для того, щоб вони теж забезпечували громадський порядок? Адже на них відкрита кримінальна справа по, по МСЕКу. І вони точно так само приймали участь е, в боях з людьми на вісімнадцятій школі, а також вони були замічені в Маріїнському парку при побитті людей у вигляді тітушок. Також е, був замічений товариш Плахотнюк у формі е, батальйона Вінниці. Як ви це поясните?
Я поясню таким чином, що ми їх не задіювали ні в які заходи. І повірте мені, нам чим менше людей задіяно, крім міліції, тим
У вас є зйомки, де саме гепард пускає газ?
ми виясняємо, хто там ким представник пускає. Зйомки в нас є, але ви самі розумієте, що їх треба подивитись, там людей в деяких випадках не видно, бо воно над головою все запускалось. Там.
Гепард стояв за лінією міліції. Чому не пропустили активістів, пропустили гепард?
Ну, ми, я не буду казати, чому не пропустили і кого пропускали, тому що я ж говорю, що я дане питання відслідковував, я був в залі. І ніяких команд з цього приводу, кого пропускали, ми не давали. Там єдине питання було, я думаю, воно у вас також виникає, і ви його спитаєте, чому не пустили в зал людей. Ви питали, але я...
Громадських активістів, які були зареєстровані.
Да. Але я вам скажу, значить, вечором був наданий список е, з трьохсот чоловік охорони, ну, охоронникам, які стоять на посту. Коли ми вранці ці питання почали відслідковуватися, прийшов радник голови і мій заступник, який там керував, просто каже, визначте людей, скільки буде, десять-двадцять, дайте в зал. І ми балкон спеціально, ну тут присутні активісти громадські, які бувають, і знають, що завжди на другий поверх питань немає, ми завжди ці питання відслідковуємо, пропускаємо. Якщо є список реальний і так далі. На сьогодні нам ніхто не підтвердив цей список. Там люди були прізвища і ініціали, там навіть не повні ініціали. триста чоловік, ну ви бачили, яка ситуація складалась навколо, ну якщо б ми запустили ще триста чоловік людей в зал, ну ви можете представити, яка б зараз би картинка була всюди і про що б говорили з урахуванням.
Це питання вирішувалося спільно з головою О Д А чи...
А так нас краще картина.
е,
Ніхто це питання не вирішував і нам ніхто не
Радник, хто, хто, хто надав?
А, а, а як це
довів.
Радник.
було прийнято рішення пропускати тридцять?
Питання ми просили, що коли почнеться сесія, дайте нам список, звертались до радника людей, які реально там стільки чоловік, порахуйте за доцільно, які на
Дозвольте.
Прізвище радника.
Прізвище радника.
балконі можуть.
А вам надали ці тридцять прізвищ чи ні?
Надали.
Спускався вниз, не надали нам це прізвище.
Надали. Я хочу підтвердити, тому що, пане Ігор, я представник виконавчого апарату обласної ради, Володимир Барсось моє прізвище.
Да, якраз, по-моєму, Сокирян зва...
Саме, саме голова обласної ради доручив мені цей список, і я був на посту в той час, коли от, е, ці всі питання вирішувалися.
Да.
Так от, хочу для представників ЗМІ підтвердити, що управління, на жаль, дезінформує громадськість, тому що ми подали список із трьохсот людей, які затвердили
А я говорю триста
А ми кажемо про
О.
чоловік.
тридцять чоловік.
Чекайте, чекайте.
Я тільки що сказав.
Значить, е, є список керівників комунальних, є список керівників комунальних
Розкажіть, будь ласка, яким чином триста чоловік на балконі поміститься?
Не перебивай.
закладів, і тут є заяви з паспортними даними, з ініціалами. Ось можете ознайомитись людей, які бажали взяти участь у засіданні. Так от, коли я прийшов із цим списком на пост міліції, показав, сказав, що відповідно було доручення голови обласної ради, реагування не було ніякого. Я побачив, що працівники правоохоронних органів заблокували взагалі вхід і нікого не пропускали. На мої звернення про те, що пропустіть хоча б представників, реакції не було. Це перше. Тобто, чому управління дезінформує громадськість? Зокрема, пані Ганна Олійник заявляла вчора на громадському, що не подавали безпаспортних даних.
Можна список взяти?
Ось, будь ласка, можете подивитися ці документи, тільки з поверненням.
Ні, я дивився, я от візьму список, той, який був наданий, от, допустим, Анісімов О.
Так.
Я вам скажу, що Анісімових О на сьогоднішній день, ну, мінімум шість чоловік. У мене є список, який ми вечором дали.
Так от є заяви, на підставі яких
А ти що по заявам пускали?
Я вам скажу, що заяв ми не бачили.
список ухвалювався.
У нас був один цей
От
Анісімов Олег
список.
ознайомтеся Заявами, будь ласка.
Т. Представник преси, це діяч, да, це редактор газети «Все про гроші».
Ні, я не кажу прізвище, я просто перший. Ні, я просто кажу перше, то що...
Є заява Анісімова на те, що прийти.
Є заяви з людей з паспортними даними.
Ні, я взяв для прикладу перше прізвище, яке є.
Так є заява, де Анісімов повністю розписано, прийти.
І коли ми просили, дайте нам список реальних людей.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що порядок проходження?
Ми дали список реальних людей. Зараз ЗМІ
Давайте по, по
Ні,
ознайомляться з цим.
черзі спитаємося.
По черзі, по черзі, будь ласка.
Давайте прес-конференція.
Я
Пане Ігоре,
Да.
перепрошую, давайте по черзі будемо ставити.
відповідайте, за чому е, ваша прес-служба дезінформує громадськість і всю Україну, заявляючи, що це були якісь люди, які е, особистості яких не можна встановити, без паспортних даних і так далі. І крім того, друге питання, чому е, прес-служба дозволяє собі використовувати політичні заяви, що це на руку Кремлю, на руку якимось проросійським силам і так далі. Я вважаю, що керівництво правоохоронних органів має займати нейтральну позицію, а не одну із сторін.
Я згоден, да. І питання в тому, що, ну, міліція ж, ви розумієте, от ми всі говоримо, але ми ж живемо в тому ж, в тому ж суспільстві, так, і спілкуємось на ті ж теми.
Я, я всім дам.
І якщо ми всі розуміємо, кому на сьогоднішній день це вигідно, ну, може, озвучувати не треба, але то, що у нас накануні була Рада територіальної оборони, де був присутнє все керівництво, як голова обласної адміністрації, голова обласної ради, всі керівники, військкомат і так далі. І є там дійсно була шифровка Генштабу, да, про те, що до сьомого числа можуть бути, по всій Україні воно прийшло, захвати сепаратистські і так далі, державних, на що звернути увагу, значить, установ державних і таке інше. Це дійсно вона є, ніхто, всі за неї розписались, і вплоть до зняття з посади, ті, хто не забезпечить і так далі, і так далі. Ми знаємо, як це відбувалося в інших містах. І яким чином, в той же Одесі і так далі, до чого воно привело, де просто-напросто міліція, будемо казати, не вживала заходи щодо, ну, своєчасного реагування. От таким чином і тут ми виконували, будучи там, аби в нас було звернення. І я сидів в залі, я не бачив, які заяви писали і так далі. Але прохання було первоначально, коли тільки сесія розпочиналась, дайте список людей, але щоб він був розумний, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, ті люди, які можуть сісти на балконі, в залі, де порахує голова, чи хто там займається цим питанням.
Ви не даєте прямої відповіді на пряме запитання. Є люди, які підтвердили свої заяви з відповідно паспортними даними, є адреси, є керівники організацій, вони брали відповідальність за своїх людей. Чому цих людей їхніх
Покажіть, будь
Я
представників не
ласка,
перепрошую, Ігор
допустили?
список людей,
Чому
Володимирович, тобто ці
які записали.
їх не допустили?
заходи були для того, щоб не повторилось те, що в Одесі було.
Прес-конференція, не перебивайте. І не тільки в Одесі, ми знаємо, як звільняли там інші адміністрації і таке інше.
Прес-конференція начальника міліції, прес-секретаря.
Я маю на увазі це як приклад.
На які підстави ви скасували розпорядження
Оля, подожди секунду.
Давайте по черзі.
голови
Дайте, ну дайте послухати.
Оля, подожди секунду, пусть человек ответит.
обласної ради щодо пропуску людей?
Давайте по черзі.
Значить, я вам, я вам скажу мало того, оскільки я це питання вже вивчав і розумію, значить, в самому регламенті стаття восьма є. І регламент статті восьмої говорить про те, що Ну, там розписан порядок пропуску, хто дає там і так далі. За пропозицією голів комісій список там і так далі надає голова облради. Всегда практика була така, і ви це знаєте раніше, і ви бували на всіх засіданнях попередніх. Надавався список нам із двадцяти, ну скільки чоловік, тобто скільки.
Це неправда.
І люди заходили за погодженням, охрана пропускає у нас, спеціально пост там виставлений, договір є з радою. І вони пропускають цих людей. І питання регулювання проходу взагалі, по суті, ну, проходить на підставі погодження голови обласної ради і повідомлення апарату і так далі. На сьогоднішній день, я ж говорю, на день, коли це відбувалося вчора, список був з трьохсот чоловік. Я ще раз хочу сказати, що цих людей, ну, фізично, якщо б пропустили, можете собі уявити, що було.
Ігор Володимирович, то я перепрошую.
Завжди проблема була.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, <clears throat>
Тогда не было триста человек.
Всегда было.
е, а хто вам дав наказ не пускати людей?
Мені такий наказ ніхто не давав. Цей наказ,
То чому не пускали згідно е, розпорядження е, голови обласної ради? Пускати?
ну, цього розпорядження не було особисто мені.
Ну вам,
Пускати чи не пускати.
Ні, я як виконавчий,
представнику, да, да, дав.
І ви ж бачили, де я був, що я був в залі, так чи ні?
як представник виконавчого апарату стверджую, що голова інформував керівництво правоохоронних органів про те, що такий список буде, і інформував про наслідки. Є відповідна заява Сергія Михайловича з цього приводу, що він інформував керівництво про ці речі.
Ну ви ж розумієте, засоби масової інформації були допущені в зал всі, так чи ні?
Ні, один плюс один, один плюс
Не
Ну, я не, ну коли вже
один проривалося з дворів, їх не
Где запрещенный
можна не було пройти
пустили.
список и когда он был принесен?
можливості, ви ж бачили, що було на вході.
Один плюс один. Один плюс один проривалося, каже, пустіть мене, будь ласка.
Ну не ми ж відслідковували.
Їх не пустили.
Ми хотіли зробити коридор, щоб всі заходили, але це також була проблема,
Що не зробили?
<clears throat> Скажіть, будь ласка, ще одне запитання.
тому що
Ігор Володимирович, я перепрошую, секунду, Вов.
Товариство, скажіть, будь ласка, Олексій, я перший
Я перепрошую, тобто те, що вчора е, заявляв Анатолій Олійник, так, губернатор, про те, що можливі якісь провокації очікували, то це підтверджується.
Ну, я журналіст.
Що було таке розпорядження, ви кажете, так,
Інформація про
була
що...
озброєння.
директива Генштабу, яка передбачала це. Були заяви, що очікувались провокації, читали всі то, що було в інтернеті, то, що в цілому. Повірте мені, міліція вне політики. Я ще раз, ми з цього почали, я говорю. І ви самі приводите приклад різних заходів, де перевищували свої повноваження і так далі. Тому на сьогоднішній день ми хотіли зберегти мир і безпеку громадян, як в обласній раді, так і в цілому в Вінниці і на Вінниччині. Чому? І жоден міліціонер, жоден, ніяких фізичних заходів впливу. Хоча в даному випадку, будемо відверто казати, є закон про міліцію, який передбачає. Але ми спеціально, щоб не нагнітати ситуацію, люди стояли, стримували.
Не стримували, є фото, фотофакти, де з бійцями камера та натовп.
Там у мене є всі відео, якщо у вас є, надайте нам, будь ласка.
Будь ласка.
Я, я особисто видер ваших е, працівників міліції по Т С Н показували. Кийок ваших е, працівників міліції.
Я
Значить, ми зараз...
Мене травили, мене травили.
знаю, як убитий лоб.